Ялтинська система – це зрада половини Європи, це теж треба пам'ятати. Тобто Ялтинська система – це, по суті, закривання очей на те, що половина Європи було віддано на поталу іншому тоталітарному режиму. І це саме те, про що ми повинні говорити і розповідати, без чого розуміння наслідків Другої світової війни буде абсолютно, абсолютно неможливим. Без чого, власне, безперечно, що зараз, знаєте, і Владимир Путін, і, напевно, Дональд Трамп, не знаю, може Сі Цзіньпін, ну, вони би себе з задоволенням бачили в трьох таких гарних великих кріслах, десь в Ялті, як ділять світ. От, тобто вони би хотіли наслідувати цю модель. І тому нам зараз апелювати до того, що це було якесь дуже, ну, правильне завершення, правильний підсумок цієї війни, ну, я вважаю, що абсолютно неправильно, коректно і ані з точки зору української, ані з точки зору того, чого зазнав потім світ довго після завершення Другої світової війни. Тому я не сприймаю, знаєте, цих от багатьох експертів, українських, на жаль, в тому числі, плачі за Ялтинською системою, що це біда, без якої Україна не зможе повернути там свою незалежність в 1900, свої кордони 1991 року. Я не бачу тут прямого зв'язку між цією так званою Ялтинсько-Потсдамською системою і незалежністю України в 91-му році, кордони в 91-му році. Наші кордони легітимізовані не власне цими рішеннями в 45-му році. Україна тоді не була жодним суб'єктом. Наші кордони легітимізовані якраз подіями вже в Україні в 1991 році. В першу чергу мова йде, очевидно, про всеукраїнський референдум.
Угу. Дякую. Та пане Віталію.
Я більше скажу. З погляду міжнародно-правового, Росія розпочала і веде цю війну за відновлення Ялтинсько-Потсдамської системи. І це прямо було декларовано в ультиматумі, який Росія наприкінці 21-го року висунула НАТО і взагалі західним країнам. Путін вимагав повернути сферу впливу Росії до тої, яка була віддана Сталіну Ялтинсько-Потсдамською системою. Значить, щодо розуміння цієї системи, Друга світова війна народила два підходи до повоєнного влаштування світу. В серпні 41-го року було підписано Атлантичну хартію між Сполученими Штатами і Великою Британією, де було написано, що внаслідок війни всі народи, всі країни повинні отримати свободу і розвиватися відповідно до свого власного бажання. Всі колоніальні, значить, народи мають бути звільнені, да, всі колонії мають бути скасовані.
І в цьому напрямку все і відбувалося в зоні впливу західних альянтів. А далі, у вересні до цієї хартії доєднався і Радянський Союз. Тільки з обмовою, що все це буде виконуватися відповідно до конкретної ситуації в конкретних країнах. Так було заявлено під час ратифікації Радянським Союзом Атлантичної хартії. І потім західні союзники змушені були піти на компроміс. Ялта і Потсдам віддали Радянському Союзу пів Європи. І в цій половині Європи Атлантична хартія не діяла. Та Ялтинсько-потсдамська система була закріплена потім в Гельсінських угодах. Тобто вона зафіксувала, що? Вона зафіксувала наявний поділ Європи, наявні кордони, зокрема дві Німеччини насамперед. Тобто світ йшов двома паралельними шляхами. От з одного боку, в 60-му році ухвалюється значить, резолюція про деколонізацію, резолюція ООН, з іншого боку, в 74-му Гельсінські угоди. Далі здавалося, що в 89-му році разом з Берлінською стіною впала ця Ялтинська Потсдамська система. І країни колишнього радянського табору або просто окуповані країни, типу так звані бувші Совєтські республіки, почали розвиватися відповідно до свого власного бажання. Але очевидно, що це не влаштувало Росію щонайменше. І в результаті Путін піднявся з колін і сказав: минуточку, поверніть нам нашу чудову Ялтинсько-Потсдамську систему. Почнемо-ка ми з України. Ну, поки що він тут загальмував. Але це до оцінки цієї системи і до того, чи треба її зберігати.
Угу. Дякую. Та прошу.
Я дуже коротко відштовхуюся від тези, яку пан Віталій запропонував тут, Атлантична хартія. Для чого реанімується Ялтинська Потсдамська система? Це утвердження у світі таких засад міжнародних відносин, які базуються, перше, на праві сильного, на реанімації того ж колоніального світу, від якого відмовлялися у 41-му році. Це повернення до імперій. Але якщо ми подивимося на все це з погляду сьогодення, все це кроки назад. Росія намагається йти вперед з головою повернутою назад. Якщо Китай вибудовує імперію майбутнього, там цифрову, ще якусь, Глобальну імперію майбутнього, то Росія повертається до периферійної імперії минулого, у якій всі апеляції звернені до минулого, у якій всі засади вибудовування мережі відносин зі світом базуються на вчорашньому дні, на дискредитованих принципах, засадах і практиках. І оце головна лінія деконструкції цього має бути для істориків.